Чому саме втрату контакту я називаю головною причиною застоїв? Здавалося б, ну, коучі, в принципі, працюють з досягненнями, з цілями, і це дійсно так. Але від клієнта до клієнта я постійно бачила одну і ту саму картину. Людина щось хоче, щось планує, десь навіть реально починає щось робити, але в той самий час постійно щось заважає. Якийсь внутрішній шум, сумніви, внутрішня критика, знецінення, порівняння з іншими успішними людьми. І що людина починає робити, коли вона стикається з таким зазвичай? Намагатися краще, сильніше, вище, десь додає освіти, але все повторюється наново. І наслідком до цього поступово починає додаватися хронічна втома, хронічний же стрес. І тоді якісь люди схильні розчаровуватись в собі, думають, що зі мною щось не так, я лінива, у мене слабка сила волі, досягнення не для мене. Інші люди, навпаки, починають ще один раунд, щоб ще раз пройти це коло.